Друзі, всім привіт! Ви дивитеся канал АстроЛюкс, мене звати Анастасія Великоїван і сподіваємося, ви в безпеці. Сьогодні будемо робити розклади з тарологиною Яною Пасинковою. Яно, вітаю вас!
Мої вітання.
Перше моє запитання про тривожну історію, особливо вона стосується Київської ГЕС. Чи підірвуть її росіяни?
Чи є така загроза, що підірвуть Київську ГЕС? Ой, обов'язково вони будуть це робити і хірячити по ГЕС не один раз.
У Польщі тим часом розбився навчально-тренувальний літак. На них, як відомо, могли літати і українські пілоти. Чи доклала до цього руку Росія?
У Польщі розбився тренувальний літак. Причому тут русня? Ви знаєте, на жаль, ні при чому. Це історія про те, що замкнуло одразу в двох місцях. Причому тут і людський фактор, і технічний фактор.
І яка роль Віктора Орбана у міжнародній політиці саме зараз?
Роль Орбана в міжнародній політиці. Ой, Чебурашка шукає друзів. Оце його роль. Значить, історія про те, що чомусь ця людина має доступ до ресурсів, і це дає йому владу, і це дає йому силу, як його інші бачать, але цей доступ до тих ресурсів дуже для нього тимчасовий. Що, давайте так, що хорошого буде на прикладі Орбана? Ми з вами побачимо і доживемо до того дня, коли він змінить свою позицію, риторику і буде дуже сильно хотіти відмитися, відчиститися і зробити щось хороше, навіть якісь прям самопожертвування будуть з його боку.
Буде вже пізно, але то таке.
Хочеться ще дізнатися, чи змусять Джо Байдена зняти свою кандидатуру з президентських перегонів.
Дивилися вже це питання, давайте так. Що тоді карти казали, що зараз карти кажуть, що його пронесе, але не надовго. То питання часу, коли він вже не зможе ходити своїми ножками, і це вже дуже скоро.
В Європі чи в Штатах першими дозволять бити своєю зброєю саме вглиб Росії?
Хто перший дозволить бити вглиб? Так, щоб, знаєте, це було монументально. Європа, Штати. Де зелене світло буде першим? Європа. Європа.
Тим часом видання Reuters пише, що у Зеленського нині є параноя щодо замахів на нього з боку Росії. Чи дійсно це так?
Чи дійсно у Зеленського параноя щодо замахів? У нього зараз більше не параноя щодо замахів, а історія дуже сильно нервова, яка виглядає так, що його обманули, надурили, підвели, і йому прийдеться піти. Отак от виглядає зараз ця історія. І він це розуміє.
В ООН не так давно проголосували за резолюцію щодо виводу російських військ з території Запорізької атомної електростанції. Чи станеться це у 2024 році?
24-й рік. Рашисти покидають ЗАЕС. Чи буде так? Ой. Буде так в 24-му році, на жаль, що до них приєднається якась всесвітня організація і буде разом з ними наче забезпечувати якусь безпеку, якийсь захист для ЗАЕС. Це, не знаю, те саме, що головою батьківського комітету в школі обрати педофіла або маньяка. От це приблизно така історія.
Так само нещодавно у Пентагоні заявили про розмову міністрів оборони США та Росії. Більш того, це вже другий дзвінок за 3 тижні. Про що зараз говорять чи домовляються країни?
Що домовляються? Рашка і Штати.
Про те, що потрібно піти. Дуже цікаво. Рашка навіть готова буде піти тільки за умови зміни влади. Подивимось, цікаво.
Є статистика, яка говорить про те, що українська економіка за перше півріччя зросла на понад 4%. Якої ситуації нам очікувати надалі під кінець року? Що буде з українською економікою?
Ситуація з нашою економікою до кінця року. Ситуація, коли два жебрака йдуть по вулиці без взуття і дуже хворі, як ви бачите, да? І при цьому сніг, холодно, вона каже сама за себе. Отака у нас ситуація. Це як прожитковий мінімум, такий, що його, ну, ледь вистачає на комуналку, якщо що. Я вже мовчу про пенсії. Далі як буде? Економіка. Тут просто чувак стоїть і, ну, ридає над чимось втраченим, розумієте, над якоюсь втратою. Тобто оці дві карти, вони кажуть, що, ну, трошки хірові справи, м'яко кажучи. Що буде далі з економікою з нашою? Угу. Так, давайте так. Два основних числа, які випадають, це 7 і це 8. Це так, наостанок у нас ось така історія випала. І я вам хочу сказати, що це або 27-28 рік, або 7-8 місяців от зараз, які будуть впродовж, да, цих місяців. Навіть одна тут ще вісімка у нас є. І тут історія про те, що наша економіка зараз в жопі. А далі з цієї жопи неодмінно треба буде виходити. Методи виходу з цієї сраки, вони будуть дуже жорсткі. І вони будуть пов'язані з війною і з абсолютно новими законами та положеннями про гроші. І все, що з ними пов'язано. Отак воно буде. Ну і цифра 7 або 8 тут у нас буде прям дуже яскраво себе показувати. Це рік або це строк сьогоднішнього дня.
Дякую.
Дякуємо, друзі, що дивилися. Чекаємо від вас вподобайок, коментарів та питань до Яни під цим випуском. Також не забувайте підписуватися на наші канали та соцмережі. Не забувайте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими експертами. А також бережіть себе та донатьте на ЗСУ.